Тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови із нашою студією вже приєдналася історик, доктор гуманітарних наук, наукова дослідниця Центру досліджень визвольного руху та меморіального музею меморіалу «Тюрма на Лонцького» Олеся Ісаюк з нами на зв'язку. Отож, вітання, пані Олесю, слава Україні!
Героям слава!
Пані Олесю, з вами хочемо поговорити, чому, на вашу думку, рашисти вирішили атакувати музеї у Львові, музеї якраз Шухевича та Бандери в сто п'ятнадцяту річницю від дня народження Степана Бандери. І що це означає для тих людей в Україні, які тривалий час сказали, що какая разниця, що там музеї це неважливо, культура неважливо. А чому для рашистів, на вашу думку, це важливо? Чому вони обрали саме цю символічну дату для багатьох українців, саме першого січня?
Ну, насамперед не є секретом, що наш екзистенційний противник, наш ворог, що він, в принципі, схильний мислити магією чисел. Можна, можна це так назвати. Для нього є важливим е, всіляко поплюжити наші пам'ятні визначні дати, наші свята і так далі. І цьому є, вочевидь, дві причини. Перша причина, насправді, дуже прагматична, щоб не сказати цинічна. Йдеться ось про що. Коли наближається певна святкова, чи пам'ятна, чи визначна дата, людина певним чином до неї готується. Готується не лише в сенсі суто прагматичному, грубо кажучи, там хату перед святом прибрати, але є певний настрій, є певна, скажімо так, соціально схвалювальна можливість відчути певні відчуття, пережити певну емоцію. І тут трах-бабах або знищують об'єктне і, власне, спрямовані ці емоції, а навіть якщо не знищують, як в нашому, е, як це, на жаль, сталося в нашому випадку, все одно сам факт обстрілу, коли летять дрони, ракети і так далі, це все змушує тут же перемкнутися з складних емоцій на суто прості речі. Банально врятуватися самому, врятувати, можливо, дітей, якщо вони є, стар, ну, старших, хворих, якщо це і під опікою. Тобто моментально все схлопується, стискається до базових потреб у виживанні і закладень в кожному живому організмі на підсвідомості. Це все потребує великих затрат енергії і найголовніше, це не дає можливості просто розслабитися, переключитися. Це зазвичай буває під час відзначення певних дат чи святкування свят. В результаті пара таких турів, пара таких зіпсованих свят чи визначних дат, чи одного і другого в пакеті, і окремі люди та цілі суспільства стають емоційно виснаженими, загнаними, дратівливими, вразливими і так далі. Це перше. Друге, е, йдеться про звичайний колоніальний дискурс, у якому, зна, у якому емоції, сенси, спадщина, пам'ять тих, хто був підкорений, чи є підкорений, чи хто навпаки був підлеглий, і тепер його намагаються підкорити знову. Як це ми маємо в нашому випадку, та от це все не має значення, це все має бути знищене фізично і знецінене суто ідейно, емоційно. Це, власне, що е, як мінімум, як мінімум, все має бути зведено до какая разниця. А в ідеалі представники підлеглої спільноти мають прийняти цінності, ідеї, парадигми спільноти пануючої, ну або такої, а претендує на це місце. І, власне, ці дві причини, вочевидь, є основними, коли йдеться про практику нищення е, наших пам'ятних місць саме у річниці та свята, та й загалом практику обстрілів у пам'ятні дати або під час свят.
Пані Олесю, але чи не вважаєте ви, що таким чином рашисти якраз досягли протилежної цілі? Всі соціальні мережі, всі українці якраз вітали більше не з Новим роком, а саме з днем народженням Степана Бандери, і ці ідеї, які, за які боролися і Роман Шухевич, і Степан Бандера, вони ще більше стають популярними, зважаючи на ті обставини, які зараз відбуваються, і навіть намаганням знищити от пам'ять про цих видатних українців. Чи, мені здається, вони досягли зворотньої цілі, але чому вони, на вашу думку, настільки бояться навіть от таких проявів пам'яті до цих героїв України?
Звичайно, вони досягли абсолютно протилежної цілі, абсолютно. Така є логіка протистояння. Це, от, власне кажучи, українці потребують, скажімо так, потребу, ну, завжди потребують ідей, точок, постатей і об'єднують. Їх ніколи не буде мало, їх ніколи не є замало. Ось, і, власне кажучи, трагедія музею Романа Шухевича і музей, музею Степана Бандери в приміщенні агрономічного коледжу у Дублянах, власне кажучи, це є ще один, ще один елемент в цьому ряду. Ось, та що
Угу.
Це все, це все насправді закономірно. От, а е,
Пані Олесю, але цікаво, та то якраз вони цим ще більш зацікавили е, українців цими постатями, і е, попри те, що цей, наприклад, музей Шухевича майже знищений, але е, ідеї, за які боролися і Шухевич, і Бандера, вона жива як ніколи. То, е, на вашу думку, е, чи це теж сприятиме ще більшій популяризації і, і цих наших видатних українців?
однозначно. Однозначно, по-перше, процес уже йде. По суті, повторилася ситуація чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, але на фоні агресії Росії, просто тоді ще гібридної, зараз вже повномасштабної. Тим не менше, людей почало цікавити питання, що відбувається, чому відбувається, чому вони себе так поводять, чи вони так раніше робили. Скажу зі свого досвіду, у нас у Національному музеї тюрма на Лонцького, починаючи з повномасштабного вторгнення, ну, власне, відколи ми працюємо, відколи стало можливо працювати, після початкового етапу вторгнення, у нас побільшало відвідувачів з е, числа переміщених осіб, біженців з Центральної Східної України, і в них дуже часте питання, чому Росія, взагалі росіяни себе так поводять і чи вони робили так раніше. Так що, ось, і в такому контексті ця ситуація, власне, ця трагедія цих двох музеїв, до того ж пов'язана з двома такими визначними постатями, до того ж, будь-що будь у нещоденний день, адже йдеться і про напівкруглу річницю з дня народження Степана Бандери, йдеться і про Новий рік, день, і так чи інакше відзначаємо ми всі, це теж надає певного символізму. Та от можна говорити, що це ще більше стимулює вже існуючий інтерес, це по-перше, а по-друге, сфокусує, направить цей інтерес також у напрямку цих двох осіб і пов'язаними з ними, зі, з Бандерою Шухевичем, подіями, ідеями, історіями, дилемами і так далі, і тому подібне. Це цілком закономірний процес.
Пані, Пані Олесю, ну і в цьому контексті ми не можемо вас не запитати, власне, про функціонування, діяльність музею Романа Шухевича. Що вам відомо, відколи він був, коли він був заснований і які експонати вже, на жаль, назавжди втрачені?
І, пані Олесю, я так розумію, це не просто музей, це була штаб-квартира Романа Шухевича.
Саме так. Саме та, саме у цьому будинку Роман Шухевич е, перебував нелегально, підпільно у тисяча дев'ятсот сорок восьмому — тисяча дев'ятсот п'ятдесятому роках. Тобто, власне, до своєї загибелі в своєму останньому бою п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Зрозуміло, перебував він там не постійно, а час від часу, переважно у зимовий період. Чому переважно в зимовий період? Справа в тому, що станом уже на тисяча дев'ятсот сорок сьомий — сорок восьмий роки у генерала загострилися хронічні хвороби, е, і сто, е, і сто йшлося про наслідки перебувань у Риївках, е, скажімо так, е, Криївка в лісі, це місце, скажімо так, доволі прохолодне і вологе, як не старайся. І станом на сорок сьомий — сорок восьмий рік проблеми з кістками, суглобами і серцем були вже фактично професійними хворобами підпільників. Ну і Роман Шухевич не був винятком. Але, е, от, і тому підпільники намагалися по можливості підшуковувати собі так звані хати, тобто місцевості, де можна було перебувати. Річ ясна, нелегально, маскуючись, конспіруючись, але все ж таки перебути найскладніший період, а саме зиму. І, власне, зиму тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятого років Роман Шухевич практично повністю провів у Білогорщі. І, власне, в це, саме під цей будинок вранці п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року прибула майже тисяча бійців внутрішніх військ та стягнутих для ці, для, для такої важливої з точки зору каральної системи цілі просто ну, совєтських військовиків. Ось, власне, і саме в цьому будинку відбувся останній бій Романа Шухевича. Е, після того, як е, було забрано тіло е, генерала після бою, було заарештовано його зв'язкову, а перебувала разом з ним в той ранок будинку Галину Диди. Після того, але було вилучено всі артефакти, всі речі, документи і так далі, пов'язані з підпіллям. Ну, будинок, в принципі, продовжив своє функціонування. Ну, з винятком того, звичайно, що його господиню е, Наталію Хропа, вчительку, її заарештували і вислали у Сибір за, е, як тоді писали в відповідних документах, бандпособничество. От, будинок, тим не менше, продовжував стояти і, в принципі, виконувати свою функцію, тобто бути житлом. Е, музей там відкрився у дві тисячі першому році, причому це е, не могло б статися без зусиль діаспори, яка надала кошти для викупу, власне, житлових приміщень. Пізніше було зроблено ремонт, і в дві тисячі першому році музей відкрився, таким чином він функціонував, як ми бачимо, ну, двадцять три роки. От, бо, ну, я, я зараз маємо дві тисячі двадцять четвертий рік. Е, там були документи, були артефакти, були, зокрема, е, речі, які належали родині Шухевичів, зокрема фортепіано, на якому грав Роман Шухевич і на якому він навіть видряпав своє прізвище Шухевич, на, ну, позначив власника. І, власне, були там також стіл і стільці, якими свого часу користувалася родина Шухевичів. Власне, ці експонати, це про що я зараз говорю, власне, це, на жаль, згоріло. Дирекція Львівського історичного музею повідомила, що найважливіші експонати були свого часу е, переміщені, надійно заховані, е, власне, але е, це питання, скажімо так, захованості, збереженості того, що було заховане, його реально обговорювати предметно і взагалі обговорювати серед широкої громадськості, власне, після того, коли стане зрозуміло, а що саме, власне, було заховане. О, ну, але знов-таки на, з цим в силу обставин, імовірно, доведеться почекати до, до закінчення війни. А втім, а наразі варто обмежитися до підсумку, що, е, скажімо так, <laughs> облік, е, облік того, що збережено, того, що, на жаль, не вціліло, що це в першу чергу, скажімо так, е, сфера, сфера відповідальності, скажімо так, сфера турботи як працівників музею Романа Шухевича та Львівського історичного музею, до структури якого належить потерпілий музей.
Пані Олесю, але цікаво, звідки взялися ось ці експонати в цьому музеї, зокрема і фортепіано, яке ви згадували, і ці стільці, адже це ж не був родинний будинок, це десь його перевезли вже в дві тисячі першому році ці речі туди, так?
Наскільки мені відомо, їх надали представники родини Шухевичів, адже попри всі зусилля гральної системи знищити е, цей рід, е, е, незалежності дочекалися діти генерала, покійний пан Юрій і пані Марія, яка зараз проживає у Львові, також уціліли бічні гілки, та що ну і, власне кажучи, представники роду Шухевичів взяли посильну участь у облаштуванні музею.
Угу. Але водночас знаємо також, що і була атака на єдиний музей Бандери у Львові, і чи відомо щось про те, в якому стані він перебуває, адже знаємо, що атакували якраз ось це приміщення університету в Дублянах, де сто років тому навчався Степан Бандера на агронома, то чи щось відомо, що там був за музей, які там були експонати, чи є шанс, що вони врятовані?
Ну, наскільки можна зрозуміти, поза я на коледж у Дублянах, тобто, власне, ну, точніше, зараз уже університет природокористування у Дублянах, то там йдеться про е, осколки, які впали на дах. Які пошкодили дах, вони пошкодили історичний годинник при вході у будівлю, але, наскільки зрозуміло, сама будівля, а отже і музей не постраждали. Ну, та до цього музею, який є, е, за великим рахунком, е, скажімо так, відносно невеликим і е, відносно непублічним, ну, принаймні багато хто знав про нього, власне, тільки після цієї трагедії. Е, от, у всякому разі, про повне знищення цього музею, наскільки зрозуміло, не йдеться. Що ж до обсягу пошкоджень і реальної ситуації станом на зараз, то е, тут випадає звернутися до е, його працівників.
Пані Олесю, але якщо повертаючись, повертатися до музею Романа Шухевича, то на вашу думку, чи після нашої перемоги, після війни його варто відновити, чи будуть експонати, які могли би наповнити цей музей? Адже і так знаємо, що ну, комуністи чи, не знаю, московити, вони намагалися цілковито стерти пам'ять про Романа Шухевича. Ми досі толком так і не знаємо, де його могила. І, і ось зараз вони навіть хотіли стерти згадку про те місце, де він перебував в свої останні дні.
Е, ну, бачите, тут питання достатньо делікатне і певною мірою спірне. Бо тут, бачите, колізія знову відбудувати можна. Ну, технології, гадаю, дають можливість зробити так, щоб відбудований будинок виглядав максимально ідентичний до оригінального. Тобто з технічного боку це не є якась неподоланна проблема. До того ж вже знайшлися і спонсори, фонд Петра Порошенка. Ось, тобто, якщо дивитися з практичної точки зору, то предмет, то як мінімум є предмет для обговорення. Але тут насувається делікатне питання, скажімо, символічного характеру. Бачите, музей, знищений музей, він є з тих музеїв, де, власне, оригінальна споруда, де, в якій він міститься, це і є експонат і артефакт номер один. Це фактично музей споруда. Так само, як ми говоримо про е, музей Івана Франка, музей Михайла Грушевського, ми говоримо про музей Тюрма на Лонцького, це все є музеї, де е, саме споруда музею є свідком подій, є найціннішим артефактом. І тут, бачите, про відбудований музей, хоч як би старано він був відбудований, знаєте, вже буде складно казати, що от ці каміння пам'ятають Романа Шухевича. От. Але тут ще з іншого боку, але є символ. От. Він є символ того, що, попри всі зусилля ворога, ми все ще збереглися і продовжуємо зберігати свою спадщину, хай хоч як мало вони нам її лишили. Тут є добрим прикладом, наприклад, доля Варшави. Польська столиця була практично повністю знищена в результаті Другої світової війни. Тим не менше, поляки відбудували і Королівський замок, і центральну частину міста історичну. І зараз, коли ти ходиш вулицями центральної частини Варшави, ти, звичайно, розумієш, що це вже не те каміння, що це каміння не пам'ятає, не те саме, як пам'ятало, умовно, там, королів і всю історію, але, але сама, сам по собі факт, що історичні споруди виглядають так, як до знищення, ну, він вражає і є символічним. І, можливо, заради цього символічного ефекту було б варто все ж таки будинок відбудувати. Інша річ, що таке навантаження накладає дуже велику відповідальність на учасників і виконавців такого проекту.
Пані Олесю, цікаво, якщо все-таки буде відбудова, то чи доречно її робити під час війни, чи все ж таки треба дочекатися нашої перемоги?
Так. Ну, правду кажучи, здоровий глузд і розуміння, що атаки будуть продовжуватися, диктують відповідь, що, мабуть, все ж таки краще почати до перемоги, або як мінімум того моменту, але Росія і її ракетні запаси знесилися достатньою мірою, щоб нальоти на західний регіон були практично виключені. Ну, це необхідний мінімум, як мені видається.
Тож дякуємо, пані Олесю, за вашу інформацію, за ці коментарі. Нагадаю глядачам та слухачам, що спілкувалися з пані Олесею Ісаюк, це історик, доктор гуманітарних наук, наукова дослідниця Центру досліджень визвольного руху та меморіального музею меморіалу Тюрма на Лонцького. І, зокрема, нам пані Олеся розповіла, навіщо рашисти атакували музеї Шухевича і одну із приміщень, де навчався Степан Бандера у Львові. На все добре.
Дякую. Гарного дня.
Навзаєм.
Дякуємо.